Малий їсть. Корм для кошенят 4 лапи. Отут у нас 4 в одному. Тут для стерилізованих, бо коти стерилізовані, Аліска і Васька. А тут урінарій отакий для профілактики. А тут трава. І ось як вони їдять. Оцей їдять краще за всіх. Оцей теж непогано їдять. А для стерилізованих їсти не хочуть. Отак от. Малий їсть нарешті. А Аліска стісняється.